Також до дитячих неврозів ми відносимо і дитячі істерики. Це коли дитина у відповідь на якесь прохання чи, скажімо, наказ батьків падає на підлогу, б'є ногами, кричить і плаче, заявляючи, що вона не буде, не хоче цього робити. Важливо пам'ятати, що істерика може мати маніпулятивний характер, якщо це не є закликом про якусь допомогу, не пов'язана з фізичним станом, наприклад, якщо дитині холодно, спекотно, якщо вона голодна чи в неї щось болить. Тобто, якщо ми виключаємо ці фактори, то розуміємо, що істерика має виключно маніпулятивний характер. І головне, батьки повинні розуміти, що для істерики потрібні глядачі. Якщо в цей момент залишити дитину наодинці або переключити свою увагу на щось інше, навіть елементарно, якщо немає можливості вийти з кімнати, просто дістаєте телефон і відволікаєтеся. І, як правило, дитина розуміє, що глядачів немає, і істерика проходить сама по собі, і дитина усвідомлює, що такий спосіб взаємодії не працює. Як правило, після кількох таких перевірок ця проблема вирішується сама собою. Нав'язливі рухи у дітей – це може бути, наприклад, смикання за задирки, постійне смикання оком, покашлювання, або, наприклад, дитина торкається своїх геніталій. Зазвичай це також є відповіддю на якусь стресову подію, на розставання з якоюсь важливою близькою людиною. Часто це зустрічається у дітей, у яких батьки працюють віддалено, або коли настає час мамі виходити на роботу, а вона 3-4 роки постійно була з дитиною в контакті, або ж коли дитина йде в дитячий садок, що також тягне за собою розлуку з мамою на тривалий час. Дуже важливо розуміти, що тут не можна сварити дитину, не можна забороняти їй це робити, тому що за допомогою нав'язливого руху дитина знаходить спосіб заспокоєння, самозаспокоєння. І якщо ми позбавимо її цієї можливості, ми будемо не лише пригнічувати це, а й провокувати зростання неврозу. Тобто це може перейти в якийсь тик, у нервовий тик або вже в якийсь нав'язливий стан чи фобію. Також до неврозів ми можемо віднести проблему заїкання у дітей, у яких вже повністю сформоване мовлення. Тобто дитина нормально розмовляла, не було жодних проблем із мовленням, але раптом з'явилося якесь заїкання, і ми не можемо зрозуміти, що ж стало причиною цього, який фактор це спричинив. Зазвичай заїкання є наслідком якогось сильного переляку. Дуже часто дітей приводять із такою проблемою, коли дитину налякала собака або машина, або якась травмуюча подія, і дитина таким чином дає вихід своїй емоційності та відповідає на стресову ситуацію.
Дитячі страхи зазвичай проявляються перед сном, коли дитину залишають одну в темній кімнаті і вже, так би мовити, все йде до сну, але тут з'являються якісь тривоги. Дитина не може відійти від батьків, вимагає уваги, щоб батьки сиділи поруч із нею. Зазвичай причиною є якийсь переляк. Дуже часто буває, що дитина подивилася якесь відео або фільм для дорослих, і після цього з'являються страхи. Дитячий енурез зустрічається у дітей, які самі по собі відрізняються підвищеною тривожністю і дуже специфічно реагують на подразники навколишнього середовища. Нерідко такі види неврозів проявляються у дітей у школі після якихось шкільних невдач. Це може бути виступи перед всім класом, хтось посміявся, хтось образив, і дитина таким чином дає відповідь на цей стрес.